На черзі вулиця Грушевського. Там працює Яків Носков, вже бачу. Вітаю, Якове. Що зараз відбувається на барикадах?
Доброго ранку, Єгоре. Вночі люди, мітингувальники, дещо посилили заходи безпеки і вирішили збудувати декілька нових барикад з мішків з піском. Цілу ніч вони там чатували, побоюючись провокацій. На щастя, ніч минула спокійно, але найважче для людей було врятуватися від шаленого морозу. Вночі стовпчик термометру опустився до позначки мінус п'ятнадцять градусів. Зігрівались тут старим перевіреним способом – фізичною працею.
Якщо стояти важко, якщо працюєш, щось робиш, чимось займаєшся корисним, то ні, не важко зовсім. Насправді грієшся.
Збиваємо лід, щоб під ногами не було. Підносимо мішки. Ну, прибираємо, виконуємо функцію комунальників.
Ну і періодично люди на Грушевського створювали потужну звукову завісу. Вони скандували патріотичні гасла і е, буквально лупили е, кийками по, по пустих, по порожніх діжках. Вони усіляко намагались підтримати свій бойовий дух, хоча бійці, спецпризначенці на штурм барикад цієї ночі так і не пішли. Люди кажуть, що боронитимуть цей кордон до останнього і збираються стояти тут аж до своєї цілковитої перемоги. Єгоре.
Дякую. Це був Яків Носков з вулиці Грушевського. Там генеральне прибирання та готовність номер один.